Сьогодні 18 липня, рівно 5 ранку. Благослови нас, Боже, в цій дорозі, всі стрічні попутні машини. Слава і хвала тобі, мій Бог. Амінь.
Навколо шумить океан, лякають бурі і шторм. Життя ставить нам бан, але не здавайся, все норм.
Хто вміє ходить по воді, у того любові запас. Живемо ми раз на землі.
Ярина лучшая.
Ми дякуємо таким,
А, краще!
Ми дякуємо таким чудовим жіночкам, які не бояться їздити на Донецький.
А, дівчата.
Ми дякуємо таким дівчаткам, які не бояться на Донецький напрямок, які допомагають нашим захисникам, які боронять нашу неньку. Слава Україні!
Героям слава! Glory to Ukraine! Glory to the heroes!
Лише мить, і мені пощастить.
Кожен день дає шанс стати світлішим на крок. Доля випробовує нас, ми всі вивчаємо урок.
Дякуємо Андрюхі за рибку, за скумбрію. Дуже, дуже, дуже дякуємо.
До біса тепло і комфорт.
Я ввіряю тобі своє життя.
Ти вже йдеш, йдеш по воді. Я йду по воді. Я боюсь іноді. Це життя лише мить, і мені пощастить. Чим би ти не закидувався, ким би ти не прикидувався, лиш одне в житті має значення, яке ти маєш призначення. Маски всі будуть зірвані, коріння всі будуть вирвані, лиш одне в житті має значення, твоє Бачення.
Серце до неба.
Я йду по воді, я боюсь Іноді все життя лише мить, і мені пощастить.
Військових капеланів за проявлений героїзм, Патріотизм нагороджується.
Патріотизм. Таким нагрудним знаком.
Все життя лише мить, і мені пощастить.